Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Три рази впродовж своєї місійної праці наш Господь Ісус Христос звертає увагу учнів на тому, що йому прийдеться страждати, що Він буде виданий первосвященникам і книжникам, осудять його на смерть, видадуть його язичникам і знущатимуться з нього, і битимуть його, і вб'ють його, але третій день він воскресне. Апостоли тричі чули про це, але поводили себе так, ніби не чули, або ніби не розуміли, про що йде мова. Вперше, коли Господь промовив це, правда, реакція апостола Петра була великою. Він промовив до Господа: «Господи, хай не буде тобі цього». І у відповідь почув: «Відійди від мене, сатано, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». А нинішнє євангельське читання, записане євангелистом Марком, описує нам дещо іншу картину. Коли Господь сказав про це апостолам, що ось ми йдемо до Єрусалиму, і про всі ті страждання, які йому прийдеться перенести там, два із апостолів, що належали до числа улюблених апостолів, Яків та Іоанн, прийшли до нього і кажуть: ми хочемо тебе про щось просити. Дозволь нам, учителю, щоб коли ти восядеш у славі, щоб один із нас сів по правиці, а другий по лівиці. І ось Господь у відповідь на оце їхнє прохання каже: не знаєте, чого просите. Апостол Ян, який був свідком страждань, мук і смерті Христа, жахнувся, коли побачив, що по правиці і по лівиці від Господа розп'ятими є розбійники. Нерідко буває, дорогі во Христі, і в нашому житті, коли ми приходимо до Господа і просимо про якісь речі, не знаючи, чого ми просимо. І, власне, ота молитва, коли ми навіть впадаємо у стіп розп'ятого Господа і просимо Його про якісь матеріальні речі, Просимо Його про якісь земні благословення, про успіх у праці, чи про успіх в навчанні, чи про якісь інші речі, які виключно необхідними нам для цього земного життя. Можливо, ці слова звучать і до нас. Ти не знаєш, чого просиш. А що ж ми повинні просити? Про що ми повинні благати? Коли бачимо розп'ятого перед нашими очима Христа Спасителя. Найперше, дорогі во Христі, Свята Церква впродовж цілої свято... Чотиридесятниці, всього цього часу Великого посту налаштовує нас на те, що ми мали би зануритися глибоко в самих себе. Ми мали би зробити глибокий аналіз свого земного життя. Ми мали би роздумати над тим, що заважає нам сьогодні прийти до Христа, з'єднатися з Христом. Ми повинні сьогодні замислитися над тим, що якщо ми сьогодні є далеко від Нього, якщо ми так далеко відійшли в країну гріха і нам так добре, то це говорить про те, що ця жертва Богочоловіка була марною. Марною була для нас. І ось, власне, тому, коли ми впадаємо у скіп Христа, ми найперше маємо просити, щоб Господь відкрив нам очі духовні. Щоб Господь дарував нам прозріння. Щоб та пелена, яка стоїть на наших очах і не дає нам побачити внутрішній стан нашої душі, яка не дає нам побачити те, що віддаляє нас від Христа, що не дає можливість наблизитися до Христа, що не дає можливість з'єднатися з Христом. І тільки тоді, коли ми це бачимо, і тільки тоді, коли ми в цьому каємося, коли ми розуміємо цю жертву Бога чоловіка, уявіть собі, що кожен із нас, хто народжується в цей світ, він не знає коли, за яких умов, в скільки років прийдеться йому розлучитися з цим видимим світом. Він не знає, чи помре в стані гріха, чи в стані освячуючої Божої ласки. Він не знає, коли і за яких обставин це станеться. Але Богочоловік, Ісус Христос, ще до свого народження знав, куди Він іде і для чого.
Впродовж своєї місійної праці Господь нагадує про це апостолам. Нагадує і акцентує увагу, що я не земний цар. Нагадує тим людям, які йшли натовпами за ним, і каже Господь, ви прийшли тому, що їли і наситилися. Бачачи те чудо, ставши свідком того чуда, яке сотворив Господь, перетворивши п'ять хлібів і дві риби на таку кількість, що наситилося п'ять тисяч народу і безпосередньо брали участь у цій трапезі. Багатьом це сподобалося. І вони далі слідують за ним. Але Господь каже, дбайте не про ту поживу, що для тіла, але про вічну поживу. Тобто про Слово Боже, яке є поживою для нашої душі. І ось тут, коли ми читаємо оце місце священного Писання, що просять вони, щоби сісти у славі Твоїй. Знаєте, нерідко ми у цьому земному житті не до кінця можемо збагнути, що таке слава Божа і що таке слава людська. І ви знаєте, Господь говорив про первосвященників, старозавітніх і юдейських священнослужителів. Він сказав такі слова: вони славу людську більше полюбили від слави Божої. Що то є слава людська? Як людина здобуває славу? Знаєте, кожна людина, будучи схильною до гріха, прагне бути відомою, хоче, щоб про неї говорили добре і тільки добре. Хоче залишити якийсь такий знак після себе, що коли вона відійде з цього земного життя, щоб довго ще згадували. І відповідно творять пам'ятники, різні пам'ятні дошки виставляють на будинках. Тут проживав такий-то, такий-то. В цьому місці народився такий-то, такий-то. І багато людей є, які мріють про це. І роблять все для того, щоби коли вони помруть, але слава їхня, щоби не померла. Ми знаємо, що єгипетські фараони будували такі піраміди, в яких поміщали їхні тіла, і вони там зберігалися довгі роки. Обальзовані, оброблені. І стояли вони в тих гробницях. І ще за земного життя кожен фараон казав: я не помру. Коли я розлучуся з цим життям, то я буду лежати там, в тій піраміді.
І народ воздавав славу. Ця слава була людською славою. І скільки ми знаємо відомих полководців, письменників, композиторів і інших визначних людей, які здобули собі неабияку славу тут, в цьому земному житті. Але пройшов час, і проходить час, і їхня слава меркне, тліє, і все ж таки йде в забуття. І є тільки один, хто здобув славу Божу, пройшовши через терня скорбот, мук, страстей і смерті на Голгофі. Це Господь Ісус Христос, який перебуває у славі Отця на небесах, і Його слава не меркне, не тліє і не погасне вовік. Коли апостоли казали: дозволь сісти по правиці і по лівиці у славі Твоїй, то не розуміли до кінця, що то є Божа слава. Не розуміли до кінця, як здобувається ця Божа слава. Нам відомо, що слава людська здобувається по-різному. Нерідко навіть через фальш, через лицемірство, через лукавство. І багато людей, які мали ті чи інші таланти, Божі таланти, але при тому не прославляли Бога, але шукали слави для себе, вони не увійшли в славу Божу. І Господь вказує оцей шлях. Шлях до слави Божої. Ми, новозавітні християни, маємо війти в цю славу. Але війти в славу Божу – це означає не собою насолоджуватися, не собою задовільнятися, не собою тішитися і не себе славити. Війти в славу Божу – це означає війти в присутність Божу. Це означає радіти з приводу перебування в присутності Божій. Це означає вічно славити Бога, подібно як це роблять ангели, які не втомлюються, не змучуються, але, перебуваючи в цій радості, прославляють Бога вічно. Що нам необхідно, щоб війти в цю славу?
Нам Господь вказав шлях до цієї слави. Цей шлях – це хресна дорога. Цей шлях – це шлях, який сповнений різноманітних терпінь, різноманітних випробовувань, зневаг і невизнання світу. Уявіть собі, що смерть на хресті – це найганебніша смерть була. Кожен, хто був розіп'ятий на хресті, це вважалося прокляття Боже. І Господь прийняв цю зневагу на себе. І вони похитували головами і казали: «Ова, ти, що руйнуєш храма і за три дні будуєш, зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе». І цю зневагу Господь прийняв для себе, щоби увійти в славу Небесного Отця. І так і нам, дорогі у Христі. Тим, хто називає себе християнин, той, хто відгукнувся на заклик Христа і взяв на свої рамена хрест та й слідує за ним, має знати, що ця дорога вузька, що ця дорога терниста, що ця дорога – дорога осміювань і зневажань від світу цього. І кожен, хто донесе свій хрест гідно і йдучи за Христом, війде у славу Божу. Що треба для цього? На сторінках Священного Писання ми читаємо про три найосновніші моменти, які необхідні в житті кожного християнина. Перше, це ми маємо досягнути впродовж земного життя чистоти серця. Згадаємо псалмопівця Давида, який промовляв: «Серце чисте створив мені Боже, і духа правди віднови внутрі моєму». Блаженні чисті серцем, каже Господь, бо тільки вони Бога бачитимуть. Оця чистота серця – це постійна праця над собою. Це постійне бажання визволитися від всього того, що затьмарює наше серце, що робить його брудним, скверним. А в серце наше входить всяка нечистота через очі. Ми бачимо нечистоту, і це входить в наше серце. Через вуха ми чуємо всякі непотрібні бесіди, і ця нечистота входить в наше серце.
Як важливо сьогодні спрямувати свій зір на Божественне. Як важливо сьогодні слухати Слово Боже, бо каже апостол Павло в посланні, що віра від слухання, і віра наша може зростати, а може нидіти. Віра наша може бути присутньою, а може бути відсутньою. І від того, присутньою вона є чи відсутньою, залежить, який в нас є апетит до слухання Слова Божого, до прийняття Слова Божого у своє серце. Слідуючи, це просвітлений розум. Ми говорили, впродовж цього тижня в нас була кожного дня катехитична наука, в якій ми говорили про Бога мати в розумі і серці. І коли людина втрачає Бога, коли людина не має єдності з Богом, часто розум буває перевернутий. І тому каже апостол Іоанн Богослов, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб перебувати у правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Оце правдивий розум. Оце неперевернутий розум. Коли ми маємо в своєму розумі Бога. І слідуючи це зростання духовне. Кожна людина, знаєте, як маленька дитина. Тому апостол каже, ми младенці в Христі. І як дитині ніхто не дає тверду їжу, а тільки молоко, так само і ті, які народилися щойно, мається на увазі не фізично народилися від матері, але народилися через таїнство церкви і стали християнами. Народилися згори, народилися від Духа Святого, ще є младенцями. Але не мають право, не має права ніхто з нас залишатися в стані младенчества. Ми маємо зростати. І оцей шлях до зростання – це так само зусилля, які ми прикладаємо в пізнанні науки Божої, в пізнанні того, що Бог хоче від мене. І разом з тим, коли людина приймає цю науку, коли людина живиться нею, коли людина духовно зростає, це означає, що людина піднімається по цих сходинках до зустрічі і вічного перебування з Богом у Його славі. Тому допоможи Боже, щоб час Великого посту не був проведений нами намарно, щоб ми кожен день свого земного життя пам'ятали, для чого ми прийшли у цей світ. Щоб ми завжди пам'ятали про свою короткочасність Щоб ми пам'ятали про слова Господа, який каже, в чому застану, в тому осуджу. Щоб ми пам'ятали про те, що зустріч наша із Господом є неминучою. Але чи перебуватимемо ми у славі Божій, чи ні? Це залежить від кожного з нас, зокрема. І тому сподоби Господи, щоби кожне богослужіння Великого посту, кожне наше розважання, все те, що ми чинимо в час цієї мандрівки Святої Чотиридесятниці, щоб все це нас наближало до Господа, щоб кожен наш крок це був крок духовного зростання, щоб ми, очистивши свої серця, просвітивши свій розум силою Божественної благодаті, яку Бог дає тим, які люблять Його, ми, робивши, зробивши оці кроки духовного зростання, зустрілися з Господом. Тут ще в земному житті відчули Його присутність, з'єдналися з Ним і поводили себе як діти світла, славлячи Його не тільки устами, але серцем і життям на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!